Протягом ночі росіяни тероризували мирне населення України. У ніч на чотирнадцяте січня під атакою дронів опинився Кривий Ріг. Ворог вдарив по об'єкту енергетичної інфраструктури. Про це повідомив очільник Ради оборони міста Олександр Вілкул.
Були аварійні відключення більш ніж сорока п'яти тисяч абонентів від енергопостачання і понад сімсот будинків від теплопостачання. На ранок ситуацію з електропостачанням аварійно відключених абонентів, водопостачанням, роботою котелень та транспорту стабілізовано.
Зазнали атаки й інші райони Дніпропетровщини. Вчора ввечері Росія спрямувала ракети на Дніпровський район. Під ударом дронів був Павлоград, Тернівка, Вербківська громада та Шахтарське на Синельниківщині. Зафіксовано пошкодження на територіях місцевих підприємств. Нікопольщина потерпала від ворожих артилерійських обстрілів. В обласному центрі, Марганецькій і Покровській громадах пошкоджені приватні будинки. Серед цивільного населення постраждалих немає. Протягом минулої доби ворожих ударів зазнав Харків та одинадцять населених пунктів Харківської області. Окупанти застосували різні типи озброєння, зокрема ракети, каби та десятки безпілотників. Внаслідок атак постраждали вісім людей, серед них двоє дітей. Пошкоджено низку цивільних об'єктів – спортивний заклад, приватні будинки, господарчі споруди, електромережі, заклад відпочинку та автівки. Протягом минулої доби під атакою Р Ф опинилися двадцять шість населених пунктів Запорізької області, по яких ворог завдав понад сімсот ударів. Росіяни застосували майже п'ятсот дронів, гатили з артилерії, ер ес зе ве та авіації. Внаслідок ворожих атак троє людей поранено. Пошкоджено та зруйновано багатоквартирні і приватні будинки, автівки та об'єкти інфраструктури.